Привіт, друзі! Це Golden-Web Digital і сьогоднішня тема – автоматизація бізнес-процесів. Сьогодні ми розберемо, що саме можна автоматизувати у трьох різних світах: виробництво, e-commerce та послуги. E-commerce – коли багато замовлень стає проблемою. Що зазвичай відбувається всередині без автоматизації? Менеджер бере замовлення в Instagram, перевіряє наявність на складі, телефонуючи комірнику чи шукаючи вручну у Excel-таблиці, вручну вбиває дані в кабінет пошти, а потім ще й пише клієнту номер накладної, що має бути автоматизовано насправді. Синхронізація залишків. Якщо товар купили на сайті, він має миттєво зникнути зі складу, без участі людини. Автогенерація документів, ТТН, рахунки фактури, видаткові накладні мають створюватися в момент підтвердження замовлення. Статусна логіка. Клієнт має отримати сповіщення про підтвердження замовлення чи відправку автоматично. Сфера послуг. Боротьба за час та лояльність. У послугах медицина, юристи, консалтинг. Ваш головний ресурс – це час фахівця. Які основні проблеми тут? Це порожні вікна в графіку та забуті, на жаль, клієнти. Глибока автоматизація тут включає динамічний запис. Система сама знає тривалість кожної послуги. Якщо пацієнт записується на пломбу, система бронює 40 хвилин, якщо на консультацію – 20. Жодних накладок. Нагадування. Якщо клієнт не був у вас 3 місяці, система має сама нагадати йому про плановий огляд або запропонувати сервіс, виходячи з його історії. Карта клієнта. Всі договори, аналізи, рахунки та записи розмов мають бути в одному вікні, щоб фахівець витрачав час на допомогу клієнту, а не на пошук папок у тумбочці. Виробництво. Прозорість кожного гвинтика. Це насправді найцікавіший і найскладніший рівень. Що буває без автоматизації? Ви приблизно знаєте, скільки витратили тканини чи металу, але не враховуєте відсоток браку, амортизацію станків та реальний час роботи майстра. Що треба автоматизувати в першу чергу? Технологічні карти. Коли система чітко знає, скільки грамів клею чи метрів кабелю йде на одиницю товару. Як тільки товар вироблено, сировина автоматично списується зі складу. Керування замовленнями. Ви маєте бачити в реальному часі, на якому етапі зараз конкретна партія. Вона ще в цеху розкрою чи вже на пакуванні. Розрахунок зарплати. Система фіксує, скільки одиниць зробив кожен працівник, і автоматично нараховує, наприклад, бонуси чи ту саму ЗП. Це прибирає конфлікти та помилки бухгалтерії. Штучний інтелект. Ми зараз на порозі, коли автоматизація стає розумною. Це вже не просто виконати алгоритму, якщо то, як це працює зсередини. А і аналітика. Система може проаналізувати тисячі ваших угод за минулий рік і підказати, ось ці типи клієнтів Приносили вам 80% прибутку, а ось на цих ви витрачаєте час. Робота з текстом та голосом. ШІ може перетворити телефонну розмову менеджера в текст, виділити головні тези та самостійно заповнити картку клієнта в системі. Менеджер просто кладе слухавку, а всі дані вже в базі. Автоматичний асистент. ШІ може самостійно відповідати на типові запитання клієнтів о 3-й ночі, поки ваші менеджери сплять. Більшість бізнесів намагаються купити готову програму і втиснути в неї свої унікальні процеси. Але автоматизація працює тільки тоді, коли вона повторює логіку вашого успіху. Ви можете мати унікальну систему знижок, специфічний метод пакування чи особливий підхід до ведення пацієнтів. Саме тому для середнього та великого бізнесу вихід – це розробка системи, де архітектура будується навколо ваших процесів. Кожен звіт, кожен статус і кожна кнопка відповідають на питання, як нам працювати ще швидше та ефективніше. Автоматизація – це коли ви нарешті можете поїхати у відпустку без трьох телефонів у руках, бо знаєте, система не дасть нікому помилитися. Ми з командою спеціалізуємося на створенні індивідуальних систем. Тому, якщо шукаєте рішення саме зараз, напишіть чи зателефонуйте нам, проконсультуємо. Автоматизація – це не про те, як замінити людей роботами. Це про те, як дати вашим людям інструменти, щоб вони працювали ефективно, а не займалися копіпастом. Якщо ви відчуваєте, що ваш бізнес застряг, що ви не бачите реальних цифр і що ваші менеджери перевантажені рутиною, прийшов час для індивідуального рішення. На зв'язку. Не забувайте підписатись на канал та поставити вподобання. Почуємось!